Вітаю вас, маленькі друзі! Вітаю вас, шановні батьки! Сьогодні заняття незвичне, а підводне, фантастичне. Запрошую вас в морську подорож, подивитися на поверхню моря, опуститися в його глибини і познайомитися з найцікавішими його мешканцями. Ну що, ви готові? Тож вирушаємо! Подивіться, який підводний світ казковий, манливий, прекрасний, такий незвіданий. Море здається іншою планетою, в глибинах яких проживає безліч цікавих мешканців. І з деякими ми сьогодні з вами познайомимось. Знайомтеся, це медуза. Медуза – одна з найдавніших мешканців морів та океанів. Вони з'явилися задовго до динозаврів. Акула – це риба-хижак, відома нам своїми гострими, як бритва, зубами, які можуть перекусити металевий прут. А це восьминіг. У восьминогів аж три серця та кров синього кольору. Восьминіг не має кісток, тож спокійно може пролізти куди завгодно. У морської черепахи немає зубів, а рот схожий на пташиний дзьоб. А плавають черепахи дуже швидко. Морський коник – найповільніша риба. Самі по собі вони пересуваються дуже повільно, тому іноді вони чіпляються за інших риб і подорожують таким чином. А це морський краб. У крабів 8 ніг і 2 клешні. Морський грібенець має близько 100 очей. А це риба-клоун, всім відомий Немо. Морська зірка. В неї відсутня голова, а замість крові – вода. Касатки – грізні морські мешканці, яким під силу здолати акул, дельфінів і навіть дорослих китів. Дельфіни – самі найрозумніші морські мешканці. У кожного дельфіна є своє ім'я, яке отримує при народженні. Кит – найбільша тварина на планеті, і важить він як 10 легкових машин, а ще він може пускати фонтани.
Малята, повторюйте разом зі мною. Кит великий, а Немо маленький. Акула зла, а дельфін добрий. Морський коник повільний, а черепашка яка? Так, швидка. А зараз пропоную пограти в гру «Хто заховався?». Уважно придивіться, хто заховався за коралом? Так, це дельфін. Молодці. А зараз хто заховався? Так, акула. Граємо далі. Хто ж зараз заховався? Правильно, медуза. А зараз хто заховався за коралом? Це восьминіг. Які ж ви розумнички. А зараз хто заховався? Це морський коник. А це морська черепаха. А зараз впізнали, хто це? Правильно, морський краб. А це хто? Впізнали? Молодці! Це риба клоун. Хто ж це заховався? Так, це морська зірка. Подивись, будь ласка, уважно на екран і скажи, хто тут зайвий? Так, це собака. А чому? Тому що собака – це домашня тварина. А дельфін, медуза та морський коник – це морські мешканці. А тут хто зайвий? Так, зайва сова. А чому? Тому що сова – це птах, а краб, морська зірка і морська черепаха – це морські мешканці. А тепер розглянемо цей малюнок. Хто тут зайвий? Так, це сонечко. Сонечко – це хто? Це комаха. А риба-клоун, акула і восьминіг – це морські мешканці. Молодці, малята! Ви чудово впорались з усіма завданнями. До нових зустрічей!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.